26,5 тисяч житомирських учнів цьогоріч сіли за шкільні парти.
Символіка однаково чисто, як у Житомирі, Антонів Кача.
Враховуючи суспільно-політичну ситуацію в країні, у 2014-2015 роках загальноосвітні навчальні заклади будуть відвідувати більше 200 дітей-переселенців.
Звичайно ж, Донецька. Пам'ять загиблих суверенітет нашої країни вшанувала року тільки у Житомирі.
Однак цифра надалі збільшуватиметься, адже щотижня на Житомирщину продовжують прибувати сім'ї з Донбасу.
Парки першої школи. Приїхав і успіх Сергій Бочковський.
Ця тенденція до збільшення кількості дітей триває, і управління освіти, і керівники навчальних закладів сьогодні роблять це для того, щоб прийняти ту кількість дітей, яка повинна бути історично продиктована сьогоднішнім часом.
Як розповіли в управлінні освіти, батьки-переселенці самостійно обирали школу для своїх дітей. Найбільшою популярністю, як виявилося, користуються 17 та 12 школи.
Що стосується загальноосвітньої школи номер 17, то там вже кількість дітей сягає до 80. Школа номер 12 більше 20 дітей.
До речі, мовної проблеми у Житомирі не виникло. Ті, хто навчався російською, вирішили здобувати освіту на державній мові.
Багато із цих дітей і їхніх батьків, які приїхали зі Сходу, навпаки, обирають мову, яка не була мовою навчання. Тобто мовою навчання була російська мова, але батьки просять, щоб все-таки максимально визначитися із мовою навчання української мови.
У новому році певні зміни в системі навчання, вочевидь, відбудуться. Нині освітяни та громада активно обговорюють, як найкраще організувати навчальний процес без шкоди для дітей. Адже шестиденка – це безумовне збільшення навантаження для школярів. Водночас, як зробити так, щоб учні взимку не мерзли в школах? Міське управління освіти щодо цього вже має ряд напрацювань. Зокрема, навчальним закладам рекомендується залишити п'ятиденку та запровадити двосеместрову систему навчання.
Ми рекомендуємо семестрову форму навчання, тобто перший семестр і другий семестр. Ми орієнтовно пропонуємо залишити зимові канікули, довготривалі зимові канікули. А разом з тим подумати над проведенням, чи варто проводити в зв'язку з тим осінні канікули.
Раїса Кошевич наголосила, що управління освіти лише рекомендує структуру навчального року, а затверджує її сам навчальний заклад.